Всім привіт! Новини про сад та город. Коли садити картоплю, а коли огірки, календар садівника на травень дві тисячі двадцять третього року. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Досвідчені господарі вже навесні починають замислюватися над тим, що вони вирощуватимуть у себе на городі влітку. І якщо ви вже знаєте, які овочі не садять поруч, щоб не зіпсувати врожай, візьміть собі на замітку, коли найкраще займатися роботами на заміській ділянці у травні. У цьому відео ми докладніше розповімо вам про місячний посівний календар на останній весняний місяць. Місячний посівний календар на травень дві тисячі двадцять третього року. З першого по третє травня можна висаджувати розсаду капусти, сіяти будь-яку зелень, а також цибулю, часник, огірки та бобові культури. Можна саджати полуницю та виноград, різноманітні квіти, у тому числі троянди. Рекомендується прорідити сходи, прополоти бур'яни, боротися з шкідниками, рясно поливати і вносити підживлення. З четвертого по шосте травня – дні повного місяця. У ці дати краще нічого не садити та не сіяти, якщо є можливість перенести роботу на інші дні. сьомого та восьмого травня – сприятливі дні для посадки картоплі, редиски, перцю, часнику, салату, кукурудзи, а також цибулинних квітів, полуниці, плодових та ягідних дерев, жимолості, жасмину. Можна полоти та удобрювати рослини, білити дерева, обрізати вуса суниці. Не рекомендується обрізати коріння і гілки, оскільки рани будуть довго заживати. З дев'ятого по дванадцяте травня можна займатися посадкою картоплі, часнику, цибулі, кабачків, гарбузів, розсади капусти, сіяти редис, буряк та моркву для зимового зберігання. Рекомендується зробити санітарну обрізку, боротися із хворобами, рясно поливати. Не варто працювати з корінням рослин. З тринадцятого по п'ятнадцяте травня слід зайнятися висаджуванням розсади огірків, помідорів, перцю та всіх видів капусти. Також можна сіяти у відкритий ґрунт кабачки, гарбузи, селеру, картоплю. Рекомендується поливати та підгодовувати рослини, але у помірних кількостях. У саду можна садити смородину, малину, ожину та агрус. Не рекомендується обрізати рослини та вносити мінеральні добрива. шістнадцятого та сімнадцятого травня не надто врожайні дні. Не рекомендується поливати та підгодовувати рослини, пікірувати та пересаджувати. Можна зрізати сухі та хворі гілки, прищеплювати рослини, перекопувати і розпушувати ґрунт, боротися зі шкідниками та хворобами.
З вісімнадцятого по двадцяте травня – дні молодика, в які краще нічого не садити і не сіяти, але можна полоти бур'яни і розпушувати ґрунт. З двадцять першого по двадцять четверте травня – сприятливі дні для посадки овочів з довгим стеблом, дині, кавуни, гарбузи, горох, квасоля, полуниця. Загалом, дуже врожайні дні для посіву будь-яких культур, а також будь-яких дерев та квітів. Можна обрізати гілки, пасинкувати та прищепити рослини, білити дерева. Не рекомендується пересаджувати цибулинні рослини. двадцять п'ятого та двадцять шостого травня не дуже врожайні дні, але можна садити лікарські рослини та прянощі, а також кабачки та гарбузи. Можна також зайнятися санітарним обрізанням та перекопуванням ділянки. Не рекомендується підживлення, поливи, пасинкування, замочування та пророщування насіння. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте травня можна садити картоплю та декоративні дерева, такі як бузок та жасмин, а також сіяти всі види перцю, зелені, редиски, всіх квітів. Рекомендується пасинкувати томати, формувати батоги огірків, оприскувати дерева від шкідників і видаляти зайві пагони. тридцятого та тридцять першого травня – посадка картоплі, бобових культур, редьки, помідорів, огірків, усіх видів капусти. Сприятливі дні для висадки багаторічних квітів. У саду можна саджати малину, смородину, ожину. Дозволені підживлення рослин, полив, пікірування, проріджування сходів. Не рекомендується вносити мінеральні добрива та обробляти отрутохімікатами. Найурожайнішими днями для різних культур вважаються такі дати. Цибуля та часник третього, дев'ятого, десятого, тринадцятого, чотирнадцятого, двадцять другого травня. Помідори тринадцятого, п'ятнадцятого травня. Кріп, петрушка та інша зелень третього, сімнадцятого, двадцять дев'ятого травня. Морква шістнадцятого, один сімнадцятого травня. Буряк з чотирнадцятого по сімнадцяте та двадцять четвертого травня. Капуста другого, чотирнадцятого, двадцять першого, двадцять четвертого, тридцятого травня. Баклажани, перець сьомого, одинадцятого, дев'ятнадцятого травня. Кабачки, гарбузи другого, десятого, п'ятнадцятого, з двадцять другого по двадцять п'яте травня. Картопля третє, п'яте, шосте, двадцяте, з двадцять першого по двадцять п'яте, двадцять сьоме, двадцять восьме травня. Однорічні квіти першого, другого, третього, двадцять дев'ятого, тридцятого травня. Полуниця, виноград другого, чотирнадцятого, двадцять четвертого, тридцятого травня. Багаторічні квіти чотирнадцятого, п'ятнадцятого, тридцятого, тридцять першого травня. Плодові дерева дев'ятого, дванадцятого, тринадцятого травня.
Є в травні також дні, в які взагалі не рекомендується нічого сіяти, оскільки вони вважаються неврожайними. Ці дати – п'яте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.